Тій, яка торкається молоді, бо та ж сама проблема безробіття у молоді у е, європейських країнах сягнула вже за тридцять процентів, і це їх дуже хвилює, як молодь чим займається, і проблеми легких грошей, а також так само того, як вони е, ось приймають участь у політичному житті. Це те, що ми були е, такому свідками з вами тут справедливості і захищає тих людей, хто сьогодні чесно заробляє собі на життя. І ось тут ми з вами і стикаємося з тією самою проблемою, що Компартія єдина сьогодні партія, яка надає альтернативний шлях і можливість вибору альтернативи для наших українських громадян під час виборів. Всі решта, тобто інші партії, вони незалежно від того, що саме ми, комуністи, пропонуємо... Перепрошую, я виключу телефон, бо... Бо саме ми сьогодні, комуністи, пропонуємо вирішити таким чином питання формування влади, щоб вона справді виконувала все те, що обіцяє. Я нагадую вам, що починаючи ось всі аналізувати виборчі перегони за роки незалежності, всі праві олігархічні політичні сили, вони говорили лівою риторикою, а закінчували тим, що, приходячи у владу, грабували власну країну і власний народ. Тобто ми з вами знову стикаємося якраз з тим, що політичні партії, які приймають участь, чи окремі кандидати приймають участь у перегонах, то ми подивимося з вами, там знову ліва риторика, якою намагається в черговий раз обманути наших людей. Ну і безумовно, ми сьогодні, комуністи, якраз і попереджаємо, що віддавая голоси за олігархічні партії, та, та ж сама ситуація буде продовжуватися. Люди голосують в першу чергу таким чином за своє зубожіння і жебрацьке існування. Іншого варіанту розвитку тоді подій в Україні не буде. Тому ми якраз і запропонували програму, ви мали можливість прочитати, ознайомитися з нею, що мова йде про те, щоб Україна від олігархів, як Україна для олігархів, Україна для народу України. І ті гасла, з якими ми йдемо сьогодні на вибори, ми якраз і пропонуємо мир, злагоду і справедливість. Почули, що просили громадяни України, які проживали в Криму. Ця ж сама ситуація зараз відбувається на сході України. Мається на увазі Луганська, Донецька і Харківська е, області. Тому ми і запропонували, запропонували е, в нашій програмі ось ті зміни реальні, які дадуть можливість, можливість повернути довіру у народу до влади, а також ті економічні, соціальні напрямки, це і е, не допускати далі ось того свавілля і е, тієї політичної нестабільності, яка реально і по сьогоднішній день існує у нас в Україні.
Я хотів би ще і ще раз привернути на вашу увагу, що якраз новий суспільний договір, який ми пропонуємо сьогодні, мається на увазі зміни до Конституції, це і повернення права нашого народу, нашому народу реально впливати на цю політику.